Місце, де ми зараз перебуваємо.
Скільки метрів тут від океану? Це місце зараз не дуже популярне в нашій місцевості та в нашому середовищі країн СНД.
Є один хороший момент, який я хочу додати стосовно будівництва, особливо стосовно води.
$200 США на день. 15% цього року. Тож це приблизно 5-7 років, щоб повернути гроші.
Для фанатів Гаррі Поттера це буде дивовижний проект.
Привіт, хлопці! Сьогодні незвичайне інтерв'ю, бо сьогодні шалена погода, як і останні 3 дні у нас дощить, і ми вже
переносили це інтерв'ю, але більше не можемо відкладати і робимо це прямо зараз тут під дощем у дощовиках. Отож, поїхали. Ви можете побачити, як це все відбувається тут. З нами Еван, представник віл архіпелагу Рум. Привіт, Еван, приємно зустрітися з вами. Отже, сьогодні ми на вашому будівельному майданчику, так? І ми зараз хочемо розповісти нашій аудиторії та нашим клієнтам, чому вони повинні інвестувати в віллу Rumah Archipelago. І я маю на увазі конкретно цей проект.
Як називається проект? Магічна історія Bingin.
Магічна історія Bingin. Але чому саме така назва? Чому ви вирішили назвати це, магічна історія? Яка магія тут? Так, тому що у нас є магічний дизайн, який насправді... Давай розглянемо наступний приклад.
Як можемо залучити клієнта, наприклад, Airbnb, коли це випадкова назва, вона може теж приваблювати.
Але і ця назва також виділяється серед інших.
А, зрозуміло. Тож, назва така, щоб могли виділятися на фоні інших, і які технології ви використовуєте.
Насправді, ми будуємо так, ніби ви живете в будинку Гаррі Поттера. Круто. Тож для фанатів Гаррі Поттера це буде дивовижний проект.
Тому, якщо ви шукаєте Гаррі Поттера, це означає, що вам потрібно купити тут власність. І насправді я просто жартую, тому що ми обираємо нерухомість не тільки тому, що вона схожа на ту, що з Гаррі Поттера. Ми обираємо їх з багатьох інших причин.
А і головний фактор тут – це розташування, тому що місце, де ми зараз перебуваємо.
Скільки метрів тут від океану і одного з найвідоміших пляжів 400 метрів. Отже, 400 метрів до пляжу. Бінгем – це один з найвідоміших пляжів на Балі в Улувату з дуже гарним піском. Дуже чудовий білий пісок. Це означає, що люди будуть приїздити сюди, щоб відпочити та позайматися серфінгом. Вони зможуть орендувати нерухомість.
Приїхавши у відпустку. Тож, Еване, поясніть, як ви обираєте місце розташування. І знову ж таки, чому саме це місце?
Так, Бінгем насправді дуже відомий своїм серфінгом. Як ви знаєте, тут лише 10 хвилин від району Blue Point, який надягаємо дощовики. Як бачите, що умови справді екстремальні.
Оскільки Blue Point – популярне місце для серферів як місце для тренувань, такі змагання, як Грібко де ла Плонг.
Тож це місце дуже відоме для серфінгу. І також, якщо ви поглянете, як зараз у Балі доволі багато людей приїздять з Китаю, ну, і загалом з цієї частини світу. Тому це місце має великі перспективи.
Насправді, я думаю, що через менш ніж 10 років це місце буде за відвідуваністю поряд з Чангу.
І люди без вагань виберуть це місце наступного разу. Добре, тож ми очікуємо, що поточне місце стане таким же популярним, як Чангу, і я хочу бути відвертим, максимально відвертим. Улувату, насправді, мені подобається більше, ніж Чангу. Улувату в моєму серці назавжди, тому що це було перше місце, де я жив, коли вперше приїхав на Балі, і я маю на увазі, що цей район трохи відрізняється від Чангу. Тут більше дерев, кращий океан, і природа тут набагато красивіша.
Отже, добре, ми розуміємо, розташування вирішує все, розташування взагалі. Як і у випадку з Лопіті Кафе, як Big Arabica, як Alchemy, ми починаємо будівництво, яке буде готове за 1-2 роки.
Гаразд. І як я розумію, тут також, якщо ми говоримо про людей, так? Тут переважно, якщо подивитися на Чангу, то більшість спільноти в Чангу складають країни СНД, так? Але тут переважно іноземці з Англії, Австралії, Німеччини та інших країн. Це правильно чи ні?
Насправді так і є, це правда. У цій місцевості здебільшого англомовні люди. Гаразд, найбільше тут англомовних людей. І тут це місце зараз не дуже популярне в нашій місцевості та в нашому середовищі країн СНД.
Усі, хто був на Балі, я думаю, відвідують саме той пляж, що знаходиться за приблизно 400 метрів від цього села.
Добре, тож ми трохи більше розуміємо про місце. Ми розуміємо, що місце гарне, ми розуміємо, що місце зараз швидко розвивається. Через кілька років це буде одне з найдивовижніших місць, тому що, чесно кажучи, я був тут 2 роки і майже нічого не було. Але зараз навколо нас я бачу одну будівлю там, іншу будівлю там, а ще кілька ресторанів через дорогу, і це
Відбудеться дуже швидко. Я буду чесним з вами. Найголовніше, що це великі гравці, як Арабіка та інші бізнеси, які
Бачать перспективу в цій зоні та відкривають тут свої ресторани. Тож з локацією все зрозуміло. Давайте поговоримо про будівництво і ваш підхід до нього. Отже, який вид
Які матеріали ви використовуєте?
Перш за все, це пов'язано з назвою. Румах означає дім на індонезійській, а архіпелаг – це острів. Тож це як дім на острові, це твій власний дім на острові. О, це справді круто. Гаразд, дозволь вгадати.
Ви намагаєтеся створити щось, наприклад, для людей, які хотіли би бути на острові, не покидаючи чи дім.
Okay. And how to accommodate that we on the design we use like we mix culture, like this is more of like this industrial lot, this is the concept, but we mix it Balinese. So we will put like architecture look like Balinese pattern. What is it?
Oh, okay.
English the lot. So it's like Balinese English.
Yeah. So, Це означає, що якщо у вас буде квартира в промисловій зоні,
Неважливо, де ви живете, у Лондоні, Нью-Йорку, Чикаго чи в будь-якому іншому місці, це означає, що хлопці намагаються привнести комфорт західного стилю та поєднати його з балінезійським і стилем джунглів.
Є. Добре. Так, ми додаємо деякі акценти, такі як статуї, маленькі статуї у вигляді білої черепахи і тигра, які за місцевими звичаями є оберігами і можуть захищати будинок і щось таке.
Гаразд, це справді круто. Це справді круто. Так, дизайн справді гарний, і я бачив ваші готові об'єкти. І, можливо, ми зробимо ще одне відео про вже побудовані об'єкти, щоб ви, друзі, могли побачити, як вони виглядають. Або ми просто вставимо частину відео в нашу розмову, щоб ви могли побачити, як це виглядає, але дизайн хороший. Отже, повернемося до будівництва. Так.
Гаразд. Тож у будівництві ми також використовуємо деревину, яку ми беремо з острову Калімантан.
А саме старе тикове дерево. Чому ви обираєте сам стару породу цього дерева?
Тому що якщо використовувати молоді дерева, то вони можуть легко тріснути.
Так, звісно, існує багато й інших факторів, як от вологість, виробник і так далі, але загалом тенденція така, що молоде дерево не таке міцне.
Leaking flood and as well. That's not for the ancestors, but we use the old one because we
That are already dry.
Yeah, okay, already dried. That's all we use the for the and also for the material, like the stone, we mostly use a lava stone and nature from Bali, from Bali area. So the good thing is to represent the magic. We use synthetic stone. It rock. It is from just from lava stone actually, and they took like a chemical acid on fire, and they create like rainbow shining things, and we put it on the stone.
That's really cool.
That's why we can create a magical thing like that.
Okay. Це дійсно круто. Це дійсно круто. Тож, друзі, як ви можете бачити, забудовник
Продумує кожну деталь. І з тих об'єктів, які я вже бачив,
я можу бути впевненим, що вони справді думають про кожну деталь. Вони продумують усі маленькі деталі і все таке. Тому я думаю, це справді дивовижно. А що як щодо безпеки?
So, yeah, and for the safety, and then if we talk of the safety, why we use that as silkworm?
Yeah.
Yeah, that's because in Bali actually there is a like it's not big earthquake, but it's a little bit earthquake because we are living in the like in a volcanic area, and then we are in Indonesia, especially India.
Right.
So we usually have like a bit. That's why we are using a thin crack, so it's more rigid.
Тому, якщо будуть землетруси,
Та конструкція буде гнучкою і не зруйнується. Тож це дуже-дуже важливо. І це дійсно добре. Я бачу, ви використовуєте не звичайний метал, так, у вас є сталева рама. Так, сталева рама. І ці дві рами не такі тонкі, як я бачу на інших конструкціях.
Чому ви вирішили це зробити? Через те, що хочете надати максимальну якість, чи які можуть бути інші причини?
Yeah, of course. It's because we need to make sure this water is sustainable.
Okay.
Yeah.
And
Так, звісно. Як я розумію, це був ваш перший проект, з якого року він триває?
Добре. Отже, як я розумію, ви відносно новий забудовник, але вже маєте досвід і реалізували інші проекти.
Отже, це означає, що ви намагаєтеся запропонувати
Покупцям цієї нерухомості найкращу якість, тому що ці об'єкти, які ви зараз будуєте як демонстраційні, щоб дати вам можливість побачити їх наживо.
Круто ще те, що керівництво від забудовника безпосередньо залучено до процесу.
Всі безпосередньо займаються будівництвом. Іноді великі забудовники стикаються з браком контролю, але ці хлопці лише починають і вже досягають хороших результатів. І
Вони можуть показати, як вони працюють зі всіма нюансами. І, на мою думку, це дуже хороший момент, бо вони вже здали певні об'єкти нерухомості. Вони повністю залучені до процесу будівництва.
І, як вже казав, вони залучені у будівництво безпосередньо. Тож це дійсно чудово.
Добре. Так, є один хороший момент, який я хочу додати стосовно будівництва, особливо стосовно води.
Цей регіон дуже бідний на воду.
Тому що водоносні пласти глибоко залягають, і у нас повсюди вапняк.
Тому у нас є підрядник, який робить свердловини.
Я не знаю, як сказати на англійській, але глибоко, глибоко.
Гаразд, гаразд. Отже, ви маєте своє власне водопостачання. Добре, це дійсно хороша тема для обговорення, бо коли був посушливий сезон цього літа в Ченду, я знаю, що навіть у Ченду вода не була проблемою, правильно? Так. Дехто має труднощі з
водою, деяким людям не вистачає води. Тож це дійсно важливий момент, і це допоможе створювати всі комфортні умови.
Як бачите, цей дощ знову посилився.
Але ми тут показуємо вам об'єкти нерухомості і робимо все, щоб
показати вам, що ваші інвестиції в безпеці навіть під дощем. Так, гаразд. Отже,
давайте тоді обговоримо ще одну дуже важливу тему, яку ми повинні представити нашим інвесторам. І це дійсно, дійсно важлива річ щодо юридичних питань.
Отже, якщо ви вже почали будівництво, це означає, що всі документи вже оформлені, так? Так, звісно. Тож, чи можете ви розповісти мені про орендне користування, про права на землю тощо, щоб це допомогло нашим інвесторам зрозуміти, що вони купують, коли інвестують у ці красиві вілли?
Ну, отже, є.
Ми вже здали в оренду нашій компанії. І коли інвестор обіцяв
Знову здати в оренду, ми укладаємо договір оренди безпосередньо з клієнтом. Безпосередньо з клієнтом, безпосередньо. Добре. А що з продовженням цих орендних прав? Це можливо чи неможливо? Які правила будуть для продовження в майбутньому? Так.
Тож, у випадку з орендою для продовження ми зазвичай маємо право користуватися земельною ділянкою. Для продовжень у нас зазвичай є можливість укласти на 10 років і вже самому вирішувати, як цією землею користуватися.
Можна навіть на 30 років, і на такий термін це буде навіть вигідніше.
Ціна вигідніша, так? Так. Це дуже важливий момент, бо у мене є кілька друзів, які купили землю декілька років тому на Балі в різних регіонах і
Зараз вони продають цю землю в 2 чи 3 рази дорожче, ніж купували. Тож, це дійсно хороший момент, тому що в районах, де все забудовано і важко знайти землю, буде можливо розширити цю землю.
Тож за тією ж ціною це зробить ваші інвестиції більш прибутковими, і ви зможете заробити більше грошей на цьому.
Добре, ми зрозуміли про юридичні питання. Зараз давайте перейдемо до фінансових питань. Ми обговоримо всі сфери.
Ми обговорили розташування, будівництво, обговорили дизайн, обговорили правові питання. І зараз це найважливіша тема для наших інвесторів, тому що всі, хто використовують платформу Binaryx, вони інвестують у нерухомість і вони використовують це як інвестиційний інструмент. Отже, зараз я розумію, що даний регіон швидко розвивається.
І це місце користується, ну, дуже великим попитом серед туристів. Отже, чи могли б ви розповісти про свої
очікування щодо того, скільки ці об'єкти будуть приносити від оренди, коли вони лише завершать будівництво? Гаразд.
Ну добре. Отже, з приводу цього це гарне питання. Зазвичай, коли ми вирішуємо, чому
Власне кажучи, коли ми вирішуємо, чому ми будуємо саме одну спальню, чому ми зробимо це так, цей підхід правильний.
Насправді ми робимо це, наймаючи одну компанію, персонал будівлі, потім вони займаються аналітикою, а ми відповідаємо за місце розташування.
Пропозиція на однокімнатні квартири велика, але було запитання про те, що попит на однокімнатні квартири насправді високий, тому у нас менше однокімнатних квартир на ринку. І також, коли ми здаємо в оренду однокімнатні квартиру,
ціна вища, ніж в іншій країні. Тож це перевага в прибутковості бути тут. Наскільки я розумію, майже все навколо не дуже підходить для пар.
Не для пар. Да? І цей район дійсно підходить для пар, тому що я знаю багатьох своїх друзів, які
приїжджають на Балі як пара і намагаються знайти житло для себе. І ось як ви їх орієнтуєте. Правильно? Так, це правильно. І щодо оренди, ми перевіряємо ринок та дивимось інші платформи.
Отже, ціна на одну спальню ми можемо орендувати так, як $200 США на день. Для вілли з однією спальнею? Так, це так. Який це створює ROI? ROI? Ми робимо наполовину, як 15.
15% цього року. Тож це приблизно 5-7 років, щоб повернути гроші. Так. Гаразд. І другий момент, хтось на нашій платформі та хтось із інвесторів намагається інвестувати гроші на ранньому етапі
і спробувати продати цю власність трохи пізніше. Зараз ми інвестуємо з цією сумою в ту нерухомість, де ціна 245 тисяч. Так, і які ваші очікування як у забудовника? За скільки часу нерухомість
можна здати, коли це буде завершено, і за яку суму грошей це буде можливо продати?
Коли яку ціна вартість продати, я не думаю, що є вагома причина для продажу. Бо я маю на увазі, коли ви завершите вашу окупність інвестицій, наприклад, за 5-7 років, і у вас є продовження на типу решту року. Тож це буде лише прибуток для вас? Так, звичайно. Це просто про, знаєте, очікування. Так, то яка вартість власності буде знову
використовуючи гак, як у Power Ranger чи щось таке, розумієш? Отже, питання в тому, якою буде ціна після завершення будівництва, тому що, о, добре, так, якщо ціни зростають, правда? Так. Тому які твої очікування щодо ціни?
Зазвичай після завершення будівництва ціна на нерухомість збільшиться на 10 чи 20%. 20%, тож ми очікуємо, що принаймні 20%. Але, можливо, більше, хто знає, так, тому що ця місцевість швидко зростає, і ця територія зараз надзвичайно розвивається. І так, це дійсно, дійсно хороший момент.
Я думаю, нам потрібно обговорити трохи більше, хто буде вашою керуючою компанією, тому що це одна з найважливіших тем, правда? І багато людей запитують нас, хто буде керувати цими вілами, тому що дуже важливо мати хорошу керуючу компанію, щоб отримувати цей прибуток. Так.
Отже, насправді, це одна з наших переваг після продажу.
Ви маєте можливість використовувати своє управління або наше управління також, тому ви можете легко обрати, тому що я просто наш. Але в нашому управлінні ви можете, так би мовити, поділитися з нами, наприклад, прибутком у 20%, але ми також будемо керувати всіма цими 20%. Наприклад, у нас є великий запас, у нас велика розкидка, у нас великі інвестори, у нас є технічні економісти, і оскільки ми використовуємо наші технологічні структури, ми знаємо наш ринок.
Добре. Добре. І насправді це один справді хороший момент, який я чую у ваших словах. Це коли ми використовуємо менеджмент компанії Вілли Rumah Archipelago, це означає, що ми також отримуємо маркетинг для цього. Так? Так. Для цих 20%, тому що, буду з вами чесний, соціальні мережі зараз є найважливішим способом, як залучити клієнтів на нерухомість. І це означає, що чи у вас будуть прямі бронювання через соціальні мережі, чи ви... Так, ми також маємо, так, ми надамо як сайт сторінку для прямих бронювань.
І ми прагнемо цього, тому що немає конкуренції для Booking та Airbnb. Так? Добре. Тому це дійсно гарний момент, хлопці, тому що це може почати приносити більше доходу від нерухомості. І не потрібно ділитися комісіями з Booking та Airbnb.
BNB, отже, соціальні мережі зараз дійсно, дійсно важливі, і це дійсно, дійсно хороша тема. І я вже знаю, що перша керуюча компанія, яка буде на платформі, буде від Rumah Archipelago Villas. Отже, вони самі робитимуть маркетинг та вести соціальні мережі. І це дійсно, дійсно добре для нас усіх, тому що
ви отримуєте можливість заробляти більше на цьому, і це дійсно, дійсно хороший момент. Добре, Еван, я думаю, що це швидко, це дійсно добре під дощем. Так, але і кілька питань ще. Я знаю, що тут вже 7, як 7, так? Так, отже, 7 віл буде тут, і скільки вже продано? Вже продано 4. Ага.
1, 2, 3, 4. У вас є 4 і одна вже зарезервована. Добре. Отже, у нас залишилось дві вілли. Добре, отже, друзі, як можемо бачити, залишилось
всього дві доступних неймовірних віл. Думаю, все через дизайн, все через місце знаходження, все через очікування від доходу. Ці хлопці дійсно добре працюють. Вони вклали свою душу в ці об'єкти, і я хотів би подякувати вам за інтерв'ю. Так, дуже дякую, Еване. Нехай інвестують у вілли Rumah Archipelago.
За програмою «Магічна історія Bingin».
Дуже дякую.